Ворожий канал Інтер робить інтерв'ю.
Здесь началось всего примерно 2 часа назад, поэтому было примерно 2 часа было фактически тихо, но потом взрывы стали слышны. Взрывы стали слышны все чаще, буквально один за одним. Вы можете видеть, как активисты идут в сторону баррикад.
Це темник у вас там роздрукований? Да?
Певно, точно все.
Темники, з темника читає, бачите?
Но.
О.
Вы можете видеть, как
Скаже, що ми перешкоджаємо їхній роботі.
Да. Він має право відмовитись робити роботу, да?
Так.
Свою темну справу.
Ну, а ж маски ж заборонено, правда, їх не заборонили.
Маски заборонено. Так ми знімаємо, нова влада буде, буде кого саджати нам.
Так.
пока бегут
Посадимо декілька їх.
Продажних журналістів.
Це не журналістика, це проституція.
Це проституція нормально.
Правда?
Ну, що ж ти затуляєш лице?
Дивись, що він читає.
Ну то ж не бійся, ти журналіст.
Що ви кажете?
Відкрий лице.
Зніміть, відкрийте лице.
І не читай темник.
Я зніму.
І темники не читайте.
Холодно.
Ну що ви хочете від мене, скажіть?
Так.
Ви можете темники не читати?
Так.
Це не темники, це я сам собі начитав.
Так чого ж ти боїшся?
Можна глянути текст?
Ну не треба, ну треба.
Ні, ну серйозно, хлопці, ну будь ласка.
Ви можете ж постояти, ви ж можете постояти поруч і послухати, да?
Ми ж з добром.
І ми з добром, правда. Я ж стою, нікуди не біжу, правда?
Давайте послухаємо, що він буде говорити. Якщо брехати, будемо кричати
Добре.
Дякую.
брехня, та й все.
Да.
Да, слушай меня, что? Чуть меньше уровень звука, уровень звука.
Каже, що не темник, а сам написав текст. Но вроді би там у нього інформація нормальна. На мою вимогу він зняв шарфік, щоб було видно його лице. Тому що законом заборонено закривати лице, і журналістів телеканалу «Інтер» може посадять в тюрму, а нам цього не хочеться.
Это ты меня второй вопрос? В каком таком втором включении? Вообще мне никто ничего не говорил.